Згорток із більш як десятком пакуночків з кристалічною речовиною виявили фахівці Бердичівської поліції у затриманого на вулиці містянина. Попередньо 29-літній чоловік підготував, так би мовити, товар для розкладання по сховкам, кажуть правоохоронці.
За попередніми висновками експертів, це психотропна речовина, але остаточні результати вже будуть після проведення експертних досліджень.
Усі обставини задокументували фахівці слідчо-оперативної групи, молодика ж затримали.
Затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою, і доставили до райвідділу. Учора, 21 листопада, 29-річному бердичівлянину слідчі оголосили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, це нелегальний збут наркотичних речовин. І нині вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Відповідно до чинного законодавства, причетному може загрожувати позбавлення волі від 6 до 10 років. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.